Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Отже, як нам подолати ТЦК і зірвати мобілізацію? Адже ж цього ми всі хочемо. Тобто, звісно, ми хочемо перемогти, але не воюючи. Звісно, ми всі хочемо бути багатими і щасливими, але не працюючи. Звісно, 60% українців за останніми опитуваннями вважають, що московити хочуть піддати нас тотальному геноциду і повністю знищити. І цьому якось треба, звісно, протидіяти, але без нашої участі. До цієї теми, як нам протидіяти ТЦК, підвела мене оця ситуація в Одесі, коли була бійка між ТЦКшниками і лікарями швидкої допомоги. Я не в'їжджав в цю тему, тому що мені трошки гидко в'їжджати в такого роду теми, але підозрюю, що було так, як це буває в більшості випадків. Лікарям швидкої допомоги хтось там пообіцяв заплатити чи заплатив для того, щоб його висмикнули з ТЦК. Ті приїхали, стали висмикувати, ті, очевидно, побачили ТЦКшники, що це робиться за бабки. Навколо цього розгорівся конфлікт і під'їхали іще швидкі, коротше кажучи, так воно все і тривало. Бити першими почали лікарі невідкладної допомоги, але звісно, що все наше обурення – це на голови ТЦК. Але перш ніж нам з вами зривати мобілізацію, підключитися до зірвання мобілізації, давайте подивимося, що вже зроблено в цьому напрямку. Працюють десятки тисяч ботів. Вони оплачуються Москвою, переважно в усіх соцмережах. Вони пишуть коментарі, вони поміщають якісь репліки, вони дописують в усіх, без виключення, соціальних мережах. Цікаво, що оці от люди, які організують цих ботів, і, власне, самі оці от боти, а кожен із них там тримає по 50 акаунтів, вони отримують за це діло кошти в Московії. Але ви, коли приєднуєтеся і пишете точно такі самі коментарі, як вони, чи підтримуєте їх, ви робите це безкоштовно. Це дуже неправильно. От якщо ми з вами будемо працювати на Москву безкоштовно, отак мобілізацію ми не зірвемо. Потрібно все-таки знайти можливість вимагати своїх коштів. Але куди ж іти за коштами, куди ж іти за оплатою, де найматися? Ну, давайте так. Спочатку у нас є, крім оцих от звичайних десятків тисяч ботів, у нас працюють і мегаботи. Це солідні інформаційні агентства, такі як «Українська правда», наприклад, орган ЛГБТ-спільноти, дуже солідне видання. І «Українська правда» завжди напише про те, як ТЦКшники побилися з кимось. Вона ніколи, наприклад, не напише, як сантехніки з кимось побилися, водії тролейбусів з кимось побилися.
Як гомосексуалісти з кимось побилися, вона не напише, як вони на когось напали. А от як ТЦКшники побилися, вона обов'язково напише. Не тому, що ТЦКшники б'ються частіше чи більш жорстоко, ніж водії тролейбусів, сантехніки чи гомосексуалісти, а просто тому, що потрібно українській правді створювати стійку асоціацію. Там, де ТЦК, там насильство, там, де ТЦК, там ексцеси, там, де ТЦК, там бійка, там, де ТЦК, там безпреділ. Українська правда і подібні її мегаботи ніколи не напишуть про труп, виловлений з Дніпра. Але вони з усіх сторін обсмокчуть труп, виловлений з Тиси. Показати, українці тікають з країни. Так створюється загальне враження. Так задається загальна атмосфера, встановлюються устілі асоціації. Тим самим займається ТСН, тим самим займається фабрика новин, тим самим займаються організатори гей-парада. І от нещодавно вони пустили всі свої стріли, чи що там у них замість стріл, я не знаю, що там у них виходить з анального отвору, на ТЦК, яке посміло, подумайте тільки, посміло їх запросити до служби в Збройних силах. Тобто діяло згідно закону і згідно своїм штатним обов'язком. Але грантові гомосексуалісти у нас недоторканні. Це особлива каста, їх не можна. Якщо ви погано подивитеся в їхній бік, вони одразу біжать скаржитися в посольство. Що б вони не робили, їх завжди прикриють посольства, фонди, прикриють їх кожної хвилини. І тому вони можуть собі спокійно підривати основи мобілізації. Отже, якщо вам не заплатять за зірвання мобілізації в «Українській правді» чи в ТСН, то ви цілком можете приєднатися до гей-параду. Звісно, вони не дадуть вам отримати грант спочатку, тому що вони самі намагаються забрати всі гранти на себе, ці організатори, але пару копійок підкинуть під цю справу. Але є іще один рівень, і, можливо, найважливіше – це ударна гвардія. Це спеціалізовані на зірванні мобілізації, спеціалізовані на боротьбу з ТЦК, Телеграм і Тікток канали. Оці Телеграм і Тікток канали вимагають від своїх організаторів систематичної, серйозної, повсякденної праці. Тобто це не просто так. Вони всі діють за однаковою методою. Видно, що люди, які їх організовували в різних областях, вони навчалися за одними методичками, проходили тренінги. Що це за люди? Ну, от, наприклад, я дивлюся на Миколаївщині. Зараз потягнули одну жінку, я не буду називати її прізвище, поки що немає права називати її прізвище.
І вона створила відповідний телеграм-канал, спрямований на зрив мобілізації. Заодно вона проводила інформаційну діяльність на користь держави-агресора, тобто впряму агітувала за Московію. Частину коштів, яка вона отримувала за цю свою діяльність, вона пересилала на рахунки свого брата, який був засуджений іще у 2016 році за участь у проросійському так званому Миколаївському підпіллі, тобто готував терористичні акти в інтересах ФСБ, але був зловлений і засуджений. Потім, на жаль, вийшов з тюрми, тому що у нас найгуманніші в світі спецслужби, і зараз воює проти України. Її оця інформаційна і агітаційна діяльність проти ТЦК і проти мобілізації була точно така сама, як і в усіх інших областях. І от ми бачимо, що впряму жінка отримує кошти від Москви і чітко задіяна в сепаратистських і схемах, і в пропаганді на користь окупантів, і вона категорично зацікавлена в зірванні мобілізації і в роботі проти ТЦК. От на Запоріжжі, коли припинялася діяльність тут деяких теж фігурантів цілої організації, яка спеціалізувалася на зірванні мобілізації, то, звісно, при обшуках була знайдена і символіка ДНР, і установлені чіткі зв'язки з маріонетковим урядом ДНР. У Дніпрі відповідними акаунтами і цілим каналом в TikTok, на якому 14 тисяч підписників, тобто 14 тисяч ідіотів підписалося на TikTok людини, яка спеціалізувалася на зірванні мобілізації. Уроженець Бурятії. Бурятія – це така країна в РФ. І з Бурятії дуже багато людей підписало контракт для того, щоб вбивати українців. А цей вирішив не вбивати українців, він вирішив зривати мобілізацію. При обшуці у нього вдома був вилучений паспорт громадянина РФ, військове посвідчення РФ, страхове свідоцтво РФ, поліс медичного страхування РФ, банківська картка Сбербанку Росії. Майже кожен, кого вдається смикнути з організаторів мережі Telegram і TikTok каналів відповідного спрямування, так чи інакше зав'язаний на окупантів впряму, неприховано, що до багатьох доводиться доводити. Вони не просто агітують, вони не просто, наприклад, встановлюють систему оповіщення, де, наприклад, патруль ТЦК де що здійснюється, публікують фотографії, розпоширюють матеріали, компрометують. Вони закликають до насильства і дають інструкції часто, яким чином протидіяти в насильницький спосіб діяльності ТЦК і Національної поліції, яка допомагає ТЦК здійснювати функції. Коли ви спостерігаєте чи дізнаєтеся про напади на ТЦК, знайте, що це часто не просто спонтанний вибух ватних емоцій. Це те, чому людей вчать десятки і сотні телеграм і тікток каналів. Але ми говорили про те, де можна підзаробити на антиукраїнській діяльності, і от, власне кажучи, до адміністраторів таких телеграм-каналів і потрібно звертатися. Прямо через їхні телеграм-канали виходьте на зв'язок. Я думаю, що в більшості випадків можна буде домовитися. А зараз я хочу привітати з днем народження нашого брата Стоїка. З першого дня повномасштабного вторгнення він в братстві воює, брав участь уже у десятках небезпечних і карколомних операцій. Це людина з філософською освітою, це дуже ревний християнин, взагалі наш чудовий і героїчний брат, який має нагороди від командування, від держави, і ми дуже цінуємо, я сподіваюся, що будете цінувати його і ви. В братство не потрапляють по мобілізації. В братство потрапляють тільки добровольці. І якщо ви хочете хорошої компанії, не очікуйте зустрічі з ТЦК, навіть якщо ви любите цю структуру так, як люблю її я. А зголошуйтеся по рекрутингових телефонах і приєднуйтеся до братства, в тому випадку, якщо ви християнин, і в тому випадку, якщо ви прагнете бою. Тепер два слова про те, як потрібно провадити війну, а вірніше, за які кошти потрібно провадити війну. Зараз Верховна Рада хоче підвищити податки ФОПам. Верховна Рада не розуміє і, мабуть, не здогадується, що жодна війна, а особливо війна повномасштабна, ніколи не ведеться за податки. Вона завжди ведеться за кредити, за позики. Податки на ФОПи іще не підвищені, але в цьому році ми маємо профіцитний бюджет. Звісно, не завдяки існуючим податкам, завдяки західній допомозі, але тим не менше, плюс 10 мільярдів доларів профіциту. Гроші на війну має шукати не податкова адміністрація, а дипломатія. Власне, так завжди і відбувається. І скільки б ми не підвисили податки на наших людей, ми цілком розуміємо, що без західної допомоги нам буде важко воювати.
Це основа і нашого бюджету, і головне, що нашого військового бюджету. У нас і так підубита економіка, і Україна дуже несприятливе місце в світі, де можна займатися нормальною і ефективною бізнесовою економічною діяльністю. Дуже багато країн, навіть неподалік нас, в яких ця проблема значно краще вирішена. Навіть в Польщі легше займатися економікою, ніж в Україні. В Литві дуже легко займатися економікою. Та в багатьох країнах легко займатися економікою. В Україні важко займатися економікою, тому що всі ці роки, особливо зараз, уряди робили те, що намагалися вбити економіку і утруднити діяльність будь-якого бізнесу, особливо малого. І от виникає питання, на якомусь етапі у нас будуть повертатися з фронту наші бійці, наші герої. Їм потрібно буде займатися чимось себе годувати і взагалі піднімати українську економіку. Куди вони всі підуть працювати? В Кабінет міністрів. В Кабінеті міністрів буде працювати 1000 людей, ну, скажімо, один батальйон. А решта? Решта будуть займатися малим і середнім бізнесом, який буде повністю вбитий на той час. І замість того, щоб полегшити життя сім'ям, замість того, щоб полегшити життя громадянам, у яких це життя дуже важке, у нас Кабінет міністрів і Верховна Рада хочуть його максимально утруднити, накласти додаткові податки, впровадити нові обмеження, нові звітності і весь цей головняк, який не дає людям жити. Де можна шукати додаткових грошей, це ми точно знаємо. Ну, це треба шукати в антикорупційних розслідуваннях, в діяльності, в пошуці вкраденого. Зараз не можуть із американської допомоги досі знайти 2 мільярди доларів, кудись ділися ще в 2022 році. Знайдіть ці гроші, знайдіть ці 2 мільярди доларів, і це більше, ніж ви за рік зістрижете податками з малого бізнесу. У нас ще є така класна штука, як місцеве самоврядування, яке витрачається на клумби і пліточку. Треба обрізати фінансування, ці кошти, які йдуть на місцеве самоврядування, і пускати їх цільово на оборонні потреби. Це можна робити, а от обкладати податками роботяг, мабуть, і не варто. А втім, у мене немає ФОПа. Чого я оце от переживаю? Це ж у вас ФОПи, ви і боріться. У мене ФОПа немає, я люмпен-пролетарій. Люмпен-пролетаріат іще податками не обкладений. Я говорив з сусідським бомжем, він каже, що до нього жодного разу не підходила податкова адміністрація. Я теж живу по-християнськи, жебратством і пограбунком. Сподіваюся, що і мене не зловлять, але вас же ж зловлять, зробіть що-небудь. Вони кажуть, що доба монополії ОПЕК добігає кінця. Московія теж, до речі, в ОПЕК.
Це означає, що ціни на нафту будуть падати неуникнено до 2030 року. І дяка Богові. Це буде означати, що у Московії дедалі менше можливості буде фінансувати свою війну проти нас. Ну, втім, бачите, Московія – це така штука, що у них постійно щось знаходиться. От в 17 столітті вони експортували пеньку. Пенька була таким стратегічним товаром. Флоти туди-сюди, і там оці канати, а канати – це пенька, чи пенька, чи як вона там називається у них. І от це була така нафта того часу. І вони на цьому сильно піднімалися, на цій пеньки. Стратегічний товар такий був. Потім у них оце нафта. Може, у них і там після 2030 року щось таке буде стратегічним товаром виявиться що-небудь. Скажімо, будуть торгувати органами ванюшек. У них там народу багато, і, в принципі, він такий, що все, що завгодно. Заради Кремля, я думаю, що по нирці у кожного це продати 130 мільйонів нирок за сезон, це, можливо, навіть дорожче, ніж нафта. Все-таки оцей бізнес у них потрібно перехопити, і нафтовий, і нирочний. Але в Україні є звитяжні люди, які цим займаються, в принципі, бізнесом нафтовим. У 2024 році Укртранснафта збільшила відрахування дивідендів НАКу «Нафтогазу». Є така організація НАК «Нафтогаз України». І от 5,3 мільярда гривень вона заплатила в якості дивідендів. Тобто прибуток Укртранснафти зріс. От я вам відкрию таємницю, вона не транспортує українську нафту. А що вона транспортує? Чию нафту вона транспортує? Тобто, значить, вона стала більше за 2023 рік транспортувати московицької нафти в Європу. Тобто ми тут боремося за нафтові санкції проти Ерефії. Ми хочемо, щоб транспортування московицької нафти було чим можна дорожче, щоб танкеру підсанкційному доводилося плисти, як оце недавно, 12 тисяч кілометрів для того, щоб перевантажитися. Ми хочемо, щоб вони платили комісійні туркам, які видають московицьку нафту за свою. Ми обурюємося, коли хтось збільшує попит на московицьку нафту, а самі ми транспортуємо по дешевих цінах, це не танкерами, по дешевих цінах ми транспортуємо московицьку нафту в Словаччину і Угорщину. Це <clears throat> ті країни, уряди яких займають антиукраїнську позицію. І живуть вони виключно на московській нафті. Звертаю вашу увагу також на те, що незабаром уже буде підписаний мирний договір між Вірменією і Азербайджаном. Це є приводом для заворушень серйозних в Єревані. Цими проросійськими заворушеннями спрямованими проти Пашиняна, тобто у мене нема особливих сантиментів до нинішнього президента Вірменії Пашиняна, але ті, хто організовують заворушення зараз проти нього, це є проросійські діячі. На чолі цих заворушень стоїть так званий архієпіскоп. У них там є вірменська монофізитська церква, і один з архієпіскопів цієї церкви стоїть на чолі цих заворушень. Абсолютно промосковська людина, і всі московські канали зараз транслюють все, що він говорить. Я точно знаю, хто буде стояти на чолі антиукраїнських і антиурядових заворушень. Це будуть стояти московські так звані попи, а не тільки організатори гей-параду. Власне кажучи, вони будуть разом. Вони, я думаю, що і в хресних ходах, і на гей-парадах разом, а так вони будуть ще разом бунтувати проти української влади в інтересах Москви. Ну і останнє, що я хотів би сказати, це для того, щоб ми з вами не плутались. От багато питань ставлять щодо цього так званого правого реваншу в Європі і правих партій, традиціоналістських партій. Тут потрібно обережніше підходити до цього предмету. От, наприклад, зараз в Великій Британії зворотній процес, там лейбористи мають прийти до влади ближчим часом замість консерваторів, які були при владі дуже довго. Але яка програма лейбористів? Вони вже оприлюднили свою програму. Вони кажуть, що ми пробізнесова партія, ми партія накопичення багатства. Тобто раніше, коли світ іще стояв на ногах, а не на голові, то лейбористи, як ліва партія, виступали за скорочення пенсійного віку, за там профспілки, за збільшення податкового тиску на бізнес, от за такого роду речі. А зараз вони прийшли з програмою, що навпаки, все для бізнеса, все для багатства. І в цьому смислі вони більш праві навіть, ніж консерватори. Хто там правий, хто там лівий, хто там традиціоналіст, хто там консерватор. Зараз уже давним-давно не розберешся. Не так потрібно ділити. Не такий поділ потрібно робити в своїй голові для того, щоб, ну, принаймні, зрозуміти, хто є хто. Насправді є сили християнські і є сили антиєвропейські. Маніхеї. І от ці антиєвропейські сили, звісно, що вони поки що сильніші за християнське відродження. Але християнське відродження потрошку починає пробивати собі дорогу. І в авангарді цього відродження має бути Україна. Власне, Вона вже є в авангарді цього християнського відродження, адже озброєне християнство зараз присутнє, здається, тільки в Україні. Братство називається. Ті, хто озброєні, ті і є авангардом. Ви це розумієте, я сподіваюся, і ще краще, ніж я. І, браття, якщо ви християни, будь ласка, приєднуйтеся, підтягуйтеся. І ми розуміємо, що християнство – це крузейд. У мене є багато знайомих мусульман, салафітів і інших людей. Вони кажуть, іслам – це джихад. Нема джихаду, нема іслама. Браття, звідки вони це взяли? Вони взяли це у нас свого часу. Християнство – це хрестовий похід, це війна за віру. Нема крузейду, нема християнства. І от ми в братстві намагаємося доповнити національно визвольну війну українського народу війною за віру. Тому що національна визвольна війна має свої певні обмеження і порівняно невеликий ресурс. А от війна за віру жодних обмежень немає. І на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятаєте, Путін хоче, щоб ви в подальшому мичали огідною мовою Булгакова.